Панство, всім доброго дня. Сьогодні виходжу в ефір з трошки таким, знаєте, хочеться показувати, як бджоли працюють, хочеться показувати, як ти на пасіці працюєш, робити якісь закидушки цікаві, не косити траву, важити кожну рамочку окремо для того, щоб показати, що дійсно можна, що не можна, і так далі, і так далі, і так далі. Для того, щоб робити якийсь цікавий контент, який би для вас приносив користь. Але сьогодні я зранку відкрив TikTok і наткнувся ось на це от відео.
Так, 7.03.24 року.
Солярою облив столи, я не знаю, що треба було зробити, щоб це таке зробити.
Все, що залишилось від наших вуликів.
Лучше б украв, просто їх украли і взяли. Вони залили соляру і підпалили їх. Ну ось ви що, йдете, не чуєте соляру, який запах стоїть від пожара.
Ну, все там
Ось ось соляра залита, понюхайте, зверху соляра. Підпалили, воно не загорілося. Там ще бджілки трошки осталось, згорівші, які лежать. Понюхайте, ну запах соляри близько. Не бійтесь, вони не вкусять. Губи будуть красивіші, і очі теж. Та не вкусять вони вже.
канібали.
Ні, це дача знайома. Ну, дачники тут проживала бабуся, вони тут не проживають вже років. Да, це вони вже тут не живуть 15 років. Я просто їх запитав, чи можна тут теж.
Сказати, що це відео мене вразило, це нічого не сказати. І на це є кілька причин. Я не знаю цих людей, я не знаю цього аккаунта в TikTok, я не знаю цієї пасіки, я не знаю цих людей. І в мене точно ніхто не просив, щоб я робив це відео, щоб я там робив розголос і так далі. Але я хочу зробити розголос для цього відео, і щоб всі люди це побачили. Чому? Тому що тут причина, я не знаю причину, чому їхня пасіка згоріла. Ну, це саме останнє, про що ми повинні говорити. В першу чергу до тих людей, які роблять такі речі, хочу сказати, що ви просто негідники. Просто негідники, ви просто аморальні тварини, які не варті ходити по цій планеті. От просто, от кажу так, як є. Чому? Тому що ви цим самим робите шкоду не власнику пасіки. Власник пасіки що зробить? Там орієнтовно, ну, те, що я бачив на відео, приблизно сімей 30, ну, 50 це потолок. Що зробить власник пасіки? Він зараз буде судитися, він зараз буде тягатися, він викличе поліцію, зафіксує цю всю штуку і буде довгий-довгий-довгий юридичний процес. Но Він потім візьме ці вулики, почистить, приведе в адекватний стан і заселить просто новими бджолами. Все. Точно в нього бажання займатися бджолами ви не відіб'єте. Як правило, це роблять самі ж пасічники отакі речі. О, самі ж пасічники палять пасіки. Чому? Тому що конкуренція, велика конкуренція, це ж страшна конкуренція. Це ж як так? Це ж конкуренти, бджолярі ж конкуренти один одному. Це ж оце от дебільне радянське оце поняття, вибачте мене. Яка нахрен в жопу конкуренція? Я зараз не буду стримувати емоції, буду казати так, як є. Немає серед пасічників конкуренції, забудьтеся про це. Забудьтеся про це, що між пасічниками є конкуренція. Немає між пасічниками конкуренції, немає, її не існує, її не може бути. Між пасічниками можуть бути тільки дружні, товариські та партнерські відносини. Все. Не може бути конкурентних відносин. Чому? Тому що сьогодні ти викачаєш мед, завтра я викачаю мед, післязавтра ще хтось викачає мед. І всіх нас трьох будуть різні меди. І ми з тобою помінялися, в мене є липовий мед, в тебе є акацієвий, відром помінялися. В тебе є соняшниковий мед, в мене є акацієвий, помінялися. І таким чином в мене є тепер асортимент соняшниковий, липовий і акацієвий мед. І тим людям додається, вони між собою поміняються. Таким чином ми створюємо асортимент. А оце дебільне радянське поняття, я тобі бджоли спалю, я тобі там, блін, поле спалю, я тобі там ще щось спалю. Ну, я не можу, мене просто рве, розумієте? Навіщо це робити? Там всі в цих тіктоках, всі в цих ютубах розпинаються про те, що ви повинні жити в крутій країні. Чи там, ну, я не хочу лізти в політику, цей канал не політичний в мене, розумієте? І, ну, так ви аморальні просто тварини, оті, хто таке робить. Просто аморальні тварини. І ви не просто зараз там зробили шкоду для власника пасіки. Кажу, він візьме то $1000 і назад заселить ті вулики. А от ви забрали, свідомо забрали життя десятків тисяч маленьких створінь, які нікому в цьому світі зла не зробили. Нікому. Все, що роблять бджоли, вони захищаються. От ми прийшли до вулика забирати в них мед, і вони вас жалять. По тій причині, що вони захищаються. Просто захищаються, тому що кожен буде захищати те, що в нього є. Розумієте? І такі вчинки, я б хотів би подивитися в очі тій людині і сказати б їй. А тепер йдемо до тебе додому, в тебе є от хата, да, і ти її береш, палиш. Точно таким самим чином, як ти спалив пасіку.
Розумієте? І то не штраф треба цій людині давати. Їй треба ну, я не знаю, знову ж таки, я не юрист, я не буду в ці питання лізти, тому що я тут трошки пасічник, да? В мене на це є своя думка, але ми повинні розуміти, колеги бджолярі, от вас в мене на каналі є дуже багато. Як простих пасічників, так і людей, які цікавляться світом там, тварин, комах і так далі. І так простих споживачів, тому що в мене є великий сегмент відео, які предназначені для споживачів. І хочу вам сказати от таку річ. Є невеличка притча. Невеличка притча. Я вам зараз її в двох словах розкажу. Я не є філософ, але в двох словах розкажу. Можливо, до вас трошки дойде. От ваші ці голівоньки, може, щось трошки дойде. Значить, є ферма. Є ферма. На фермі живе корова, свиня, живе кіт і живе пес. І фермера є жінка. Ну і йшла та жінка на ферму працювати, і її вжалила її змія. Ось так. Ну, чи вкусила змія, і жінка тяжко захворіла. І збираються всі тварини на фермі, кажуть, ну що будемо робити? Кіт каже, ну це не моє діло. Пес лежить, каже, ну це не моє діло, це ж якби там розгрібайтеся самі. Ну і корова з свиньою каже, та це ж не моє діло. А приходить лікар до тої жінки і каже, лікуй. Лікар лікує, і чоловіку треба заплатити. І в чоловіка грошей немає, і каже, візьми свиню, зробиш собі м'ясо. Лікар каже, без питань. Той забрав свиню і зарізав її на м'ясо. Заплатив. Потім проходить час, та жінка ще тяжче хворіє, їй треба щось, ну, якось далі лікуватися. Приїжджає інший лікар, чоловіка знову немає чим заплатити, каже, слухай, забери корову, і хай це тобі там буде як розрахунок. Каже, не питання, забирай корову, буде тобі молоко. І кіт з собакою сидять і кажуть, ну що будемо робити? Жінка ще поки каже, жива, що будемо робити? Завтра, післязавтра прийдуть по нас. Ну, кіт каже, ну дивись, ну і не розрахуються. Я типа, ну, я просто кіт. Да, ти тут, ну, ти охраняєш, ну це ж не наше діло, це все, це ж не наше діло. Каже, ну хорошо. І потім проходить якийсь час, жінка та вмирає, і чоловік-фермер розбитий в своїх почуттях, йому треба їхати. І приїжджає на ферму оце все, там, майно зібрати машина, а кіт собі лежав, ніжився на сонечку, коротше, на нього наїжджає машина. Наїхала на нього та машина грузова, коротше, кота роздавила. Ну і пес сидить, думає, ну це ж не моє діло. Ну, кота не стало там, подумаєш там, ну, а я ж виконую свою роботу, я ж гавкаю.
І потім приходить час, вже фермер той збирається виїжджати. І в тому всьому горі він забувся про того пса. І пес остався там на тій фермі, був прив'язаний і голодний помер. Він же ж гавкав, він же ж свою роботу робив. І от, коротко, да, висновок з цієї притчі. Якщо щось сталося коло тебе, це не значить, що це тебе не стосується. Ось так. І от я хочу, щоб глядачі мого каналу, ви всі осознані люди, ви всі розумні люди, кожен живе в своїх якихось переконаннях, кожен живе своєю вірою, своїм розумінням, своїми знаннями, талантами. Будь ласка, не робіть такого. Якщо ви маєте зло на когось, на якогось бджоляра, чи це прості споживачі, да, можливо, ви любите мед, на мене підписані, і ви хотіли б з'їсти того меду, але от ваш сусід, ну капець, тримає бджіл і жалять бджоли. Не робіть зла для бджіл. Прийдіть до сусіда і скажіть йому чітко. Просто скажіть: дивіться, мене задовбують твої бджоли. От просто задовбують твої бджоли. І сусід повинен щось зробити. Да, от пасічник повинен щось зробити, щоб людей, які коло нього живуть, щоб не задовбували бджоли. Бо ж, ви розумієте, прийдуть до вас потім, от, чи вам ту пасіку будуть палити, чи потім до вас правоохоронні органи прийдуть. Але пасічник теж повинен знати, що якщо ви тримаєте пасіку в населеному пункті, ставте забор 2,5 метри, відкрийте закон по бджільництву, не полініться, і там є ці позиції. Зателефонуйте до якогось адвоката, проговоріть це питання, зробіть відповідно до чинного законодавства і все. І тоді вже, коли сусід буде казати: слухай, там бджоли задовбують, скаже: ну чувак, я зробив все, що міг. Розумієте? Або вивозьте тих бджіл, або те, що я на своєму каналі завжди кажу. Займайтеся бджолами з розумом. Ведіть селекцію на пасіці. Одна із ознак, по якій ведеться селекція, це миролюбивість. Це миролюбивість. Ведіть селекцію, не будьте дураками. Розумієте, коли я виложую відео, що вам треба відселекціонувати бджолу, да, для того, щоб отримати той чи інший результат, я це говорю не по тій причині, що я наївний, дурак там чи ще щось. Я говорю це по тій причині, що я щось трошки знаю. І ці всі речі кажуться напряму, без вуалювання, просто зробіть, ведіть селекцію, виводьте самі маток, не беріть ройових, свищевих і хромих, косих, там непонятно яких. Прийшла до вас на пасіку непонятна сім'я з бджіл, посадіть туди свою понятну матку. Ну, так як зараз роблю я в своїх відео, ви можете побачити, от є в мене бджолопакети, там є куча непонятних маток, їх треба всіх міняти. Розумієте, робіть цю роботу.
Робіть цю роботу, це все не просто так кажу. Я не знаю, чому ту пасіку спалили, але це один, я думаю, що один із варіантів, який може бути, це що просто задовбали когось ті бджоли. Вони були злі, ті бджоли. А робота відповідним чином не велася. Оця робота, коли ви там берете там маточник, там сім'ю забрали, маточник оставили, ті бджоли непонятно як живуть, це не селекція. Це погратися називається. Селекція – це коли ви виділили сім'ю 5-5-7 параметрів і методично, систематично відбираєте маток кращих з кращих, кращих з кращих, по якихось ознаках. 5-7 ознак іде. Там різні ознаки можуть бути, ви можете селекціонувати їх навіть на, не знаю, там, на те, чи бджоли співають чи ні. Але цим потрібно займатися. Цим потрібно працювати. Тому, ще раз, бджоляр – це професія, складна професія, важка професія, методична професія, де куча операційних процесів. І це потрібно розуміти, знати, і з цим потрібно працювати. Розумієте? Так що, колеги бджолярі, не будьте наївними биками, які всі все знають. От всі все знають. От тако заходиш в коментарі, ну всі все знають, як робити. Ну, виложують відео кожен раз, як вони за роями ганяються. Блін, в мене немає зараз можливості зробити відео, як я женусь за роєм. Ну нема можливо, в мене роїв немає. Розумієте? Я не можу людям зараз зняти відео, як правильно знімати роя. А я хочу таке відео зняти. А я не можу, бо в мене на пасіці немає роїв. Розумієте? От така от цей. Але всі все знають як. От ті люди, які мені пишуть, зроби так, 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 перед цим виложують відео, як вони роя бігають, знімають. Розумієте? Через то, ну, панове, потрібно думати головою, потрібно працювати, потрібно відповідально ставитись до того, що ти робиш. От і люди ходять, знімають ту пасіку, я нічого проти до тих людей не маю. В них зараз біда, їм треба вирішити це питання, знайти винуватих, що дуже є важливо. Але я не бачив там забора. Я просто банально там не бачив ніякого забора. От то, я так розумію, стаціонарний точок, я так розумію, що там ті бджоли стоять стабільно, і ніякого там забора немає. І навіть якщо зараз вони юридично звернуться, не знаю, в поліцію, дав би Бог, щоб все закінчилось хорошо, але от вони просто можуть сказати: чувак, в тебе не було забора, ти порушив одне із базових правил, одне із базових законів, пунктів, нормативних актів, все що завгодно, все, ми тобі не можемо нічим допомогти. Ось так. І це потрібно розуміти. Я не є юрист, я не розумію, за що там можна чіплятись, не можна, але я просто кажу, що оце може зіграти вже проти них. Дорого поставити вам забор з металопрофілю, такий як в мене, да? Це дорого, я не спорю. Візьміть, блін, натягніть, я не знаю, що-небудь, в ліщини насадіть по кругу. Ну, беремо ж, робимо ці ж круті штуки оці. Маєш бджіл, сажай дерева. Маєш бджіл, сажай дерева. Це просто.
Поїдь в любу посадку, там, де є дерева ліщини, там, де є козя верба, там, де є якісь, не знаю, туї, наріж черенків, вкоріни і посади навколо своєї пасіки. Зроби живу огорожу, і буде тобі 3 метри висотою, 4 метри висотою. Зроби один ряд, другий ряд, третій ряд. І все. У мене на пасіці, подивіться моє відео, як в мене на пасіці, коли там по боках забор, бо я розумію, що там люди, я мушу огородитися. Це перше, друге, в мене там куча зелені, в мене куча дерев. Навіть якщо напряму така бджола схоче комусь в лоба влетіти, в неї не вийде, бо їй треба кругом петляти. От і все. Через то ви повинні як мінімум мислити. Як мінімум мислити. Розумієте? Це дуже відповідальна річ. І ми зараз можемо дивитись на те, що сталася біда. Це аморальні тварі, які таке зробили, спалити пасіку. Це аморальні тварі, просто аморальні тварі. Такого робити не потрібно. І колеги бджолярів, кому в голову така дурь приходить, викидайте її звідти. Викидайте, я буду знову робити такі відео, буду знову тако, це казати, що це аморальні тварини, які недостойні ходити по цій землі. От і все. А якщо ви сусід пасічника і у вас виникла така проблема, зверніться до пасічника. В кінці кінців зверніться в поліцію. От я є пасічник, я вам кажу, якщо у вас виникли питання з пасічником, не вбивайте бджолу. Зверніться в поліцію, хай поліція прийде, йому роз'яснить оці от пункти, що він повинен зробити, що він повинен виконати. І хай просто забере тих бджіл звідти. Хай заморочиться, хай поморочиться, хай знайде місце. Ну, я розумію, що це складно, я розумію, що це проблемно, але хай знайде місце. Другий шлях – це відповідайте законам та просто ізолюйте свою пасіку. Ізолюйте. І все буде добре. Ну, а якщо це хтось чисто по заздрості, що от там стоять бджоли, і він мені конкурент, ну то ви дебіл. Просто дебіл. Ну, я по-другому цього не назву. Ще раз навожу цифри, які я в багатьох своїх відео навожу. Україна на сьогоднішній день третя медова держава світу. Це перший пункт. Другий пункт. В Україні на сьогоднішній день споживання меду 700-900 грам на одну особу в рік. На одну особу в рік 700-900 грам, навіть нема кілограму. Немає культури споживання меду. Ваша задача, як бджолярів, які дійсно хочуть продавати мед і постійно ниють, що мед дуже дешевий оптом, та він не буде вам дешевий, бо ви дебіли, вибачте мене. Вам треба зробити, вам треба не сратися в коментарях в Фейсбуці, вам треба не сратися на інших каналах в коментарях, вам не треба обсирати таких блогерів, які тут питаються вам щось пояснити. Вам треба підняти свою жопу, встати і піти зробити так, щоб 10 людей у вас купило 10 літрів меду. А потім 100 людей, щоб купило 100 літрів меду, а потім 1000 людей, щоб купило 1000 літрів меду. Буде вам по 200 гривень літра. Розумієте? Залежить від сортності і так далі. Це вже маркетинг, ми туди не ліземо. Але оце ваша задача. Ваша задача написати пост про те, що споживати продукти бджільництва корисно.
Не лікувальні ефекти мають, а це корисно. Чому корисно? Тому що вітаміни, баланси, жири, вуглеводи і так далі. Розумієте? Беріть книжку і читайте. Продукти бджільництва в оздоровленні людини. І читайте, і доносьте це своєму оточенню. Нас в Україні пасічників ну дуже багато. Ну, плюс-мінус там 300 тисяч людей, які більш-менш щось мають відношення до бджіл і мають там по тому вулику. Розумієте? Ну, професіоналів у нас в Україні я можу на сьогоднішній день назвати 10 чоловік. Це не більше. 10 чоловік, які отак можуть сісти і пояснити всі от його прилеглі механізми, які працюють в бджільництві. 10 чоловік не більше. Розумієте? Дуже мало тих таких людей, які рилися, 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 рилися в тому бджільництві і всі ці сфери собі, скажімо так, підкорили. Беріться за голову. Оце буде до цього призводити. Минулому році пасічник перевозив бджіл посеред білого дня. Окей, комендантська година, розуміємо, трактором. Трактором, блін. Прицепом, який валиться на ходу. Розумієте? Ті бджоли, більш за все, не зав'язані були, не зафіксовані були, там куча було. Ну, коротше, не можна так робити. Ну, не можна так робити. Окей, комендантська година, в 5 ранку встань, вночі загрузи, в 5 ранку встань і поїдь. Так можна зробити. Дайте там до 9 годин доїдеш. І на дворі ще буде ранок. Окей, не можеш так, загрузи їх в 9 годин вечора і до 12 заїдь куди потрібно. Якщо не можеш так, іди в поліцію. Кажи, питання таке-то, мені треба перевезти бджоли. Боюсь порушувати правила техніки безпеки, не хочу перевозити вдень або ввечері, або врано. Хочу перевезти вночі. І попросіть в поліції дозвіл в такий-то день вночі переїжджати. Розумієте? І таке можна зробити. Але це треба хотіти робити. От і все. Можна працювати, звертайтесь до юристів. В Україні є куча юристів. Ну, тих, кого я знаю, там Сергій Гриньов, це те, що мені на думку спало відразу. І ще в нас є таке чоловік з брендом Бджілка Софійка, теж адвокат. Не пам'ятаю тільки, як його фамілія, перепрошую дуже, він мене замовляв костюм. Коротше, кому потрібно, я можу дати номер того адвоката, він також по бджільництву консультує. Я так розумію, по всіх питаннях він професійний адвокат. От і все. І от так потрібно працювати, от так потрібно мислити, от так потрібно жити. Ну, не жити, а жити це глибоко, так потрібно працювати в професійній сфері. Бджільництво – це ще раз стійка професія, складна професія, яка вимагає професіоналізму, розуміння, вирішення питань, проблематика і так далі, і так далі. Там все підв'язане в тому бджільництві.
Але це потрібно робити. Це потрібно мати. Це потрібно знати. І от такі випадки, коли зажалюють бджоли на смерть людину, це однозначно біда. Но цього пасічнику треба не допускати. Да? Або коли оцей тракторист, кажу тракторист, боже, спалили пасіку. Розумієте? Я б'юсь об заклад, що там 50 на 50. Там вина може бути самих пасічників. Тому що вони ігнорували якісь там речі. Ну а якщо це просто конкуренція, ну то я ще раз кажу, ви дебіли. Просто дебіли. Ну просто спалити таку кількість бджіл, це ж не нещасний випадок. Це цілеспрямоване, умисне вбивство. Я б хотів би публічно ще звернутися до нашого Міністерства аграрної політики на робочій групі. Піднімайте питання того, як захистити бджіл на рівні закону. Бджіл зараз не від потрав, а від самих людей. Спалення, навмисна шкода і так далі. Ще в законодавстві Київської Русі був пункт. Якщо злочинець пошкоджує борті пасічника, він платить штраф. Скількись то там гривень. Тоді було там вроді 10 гривень. Це на той час було велетенські просто гроші. Якщо пошкоджує борті. Зайдіть, подивіться, там в «Руській правді» є ці речі. Ось так. І це потрібно знати. І нам в Україні на сьогоднішній день, звертаю ще раз до Міністерства аграрної політики, до робочої групи по бджільництву, публічно. Підніміть це питання, піднімаємо це питання і обговорюємо, яким чином ми можемо захистити бджіл від людей на рівні закону. Як це ми можемо зробити? Для того, щоб власники пасік від от таких навмисних от таких от, скажімо так, вбивств бджіл не потерпали. Щоб це каралося на рівні закону. І це буде круто. Хоча б велетенським адміністративним штрафом. От таке сьогодні відео. Трошки пронаболіли, але щиро. Дуже вам дякую, панове, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл. Да, панове, разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Тому що, ну, ви, ну, ті всі, що мене дивляться люди, я не знаю, можливо, там кілька одиниць людей, які дійсно розуміють наслідки вбивства або зникнення бджіл. Одиниці просто розуміють. Одиниці. І повірте, оце, що там Ейнштейну приписують, що він там сказав, що після смерті останньої бджоли через 10 років зникне людство. Повірте, це м'яко. Це дуже м'яко дане визначення. Дуже м'яко дане визначення. Екосистема буде мінятися. Ви не розумієте, чим це сулить. Ще раз, якби бджоли були не потрібні, якби бджоли були зайві, в Америці за запилення ніхто б ніколи не платив би тих 400 чи вже 600 доларів за ту одну бджолину сім'ю. Ніхто б ніколи. А за запилення платять всього. Не тільки мигдаля, а за запилення всього. Розумієте? І це агрономам треба теж якось цю штуку вже трошки розуміти. Якби дійсно бджоли були нам не потрібні, Ілон Маск разом зі своїм SpaceX не сидів би і не думав би, як це то нам на Марс завести бджіл. Є ж, блін, публікації про це все, що думали, як в космос вивести бджіл, так, щоб вони жили і на іншій планеті працювали. Просто вдумайтеся. Значить, вони там потрібні. А ці всі, що там гібриди, вітро, срако, запилення, там все ж це дуже круто. Ну, перехресне запилення, воно в Африці перехресне запилення. Я часом почав наводити такий приклад. Чи зможете ви оплодотворити жінку по воздусі? От просто по воздусі. От стоїть жінка коло вас, вона вам подобається, все нормально, і ви там фу, і вона вагітна? Ні. Потрібно зробити певні дії. От щось приблизно похоже відбувається в моїй голові, от таке якесь порівняння, коли мені кажуть, що там само вітро, срако, запильне і так далі. Розумієте? Чому тоді на світі скільки перехресно запильних рослин? І це ж не просто ось так. А це по тій причині, що сама ж природа вибудувала механізми, які б дозволяли зберегти в чистому вигляді певні культури, для того, щоб вони взагалі могли існувати. Тому що повинна відбуватися зміна природня цих самих же ж рослин, так само, як і в людей. Старі вмирають, молоді народжуються, для того, щоб вони були пристосовані. Розумієте? І коли от запліднює бджілка оту от рослинку, вона бере пилок з одної квіточки, да, це чоловічі статеві клітини, і несе їх десь непонятно де. От в цьому і вся фішка. Тому що вона взяла, і вона не для свого ж родича віддала отой пилочок, а потім виходить інцест. Да? Вона не на приймочку маточки понесла для родича, а бджола куди їй вздумалось, туди вона полетіла. І таким чином зменшується ризик саме інцесту і саме цих споріднених запліднень і так далі. Тому що воно це все саме існує в рослинництві.
Що я ще можу казати? Плюс, коли запилення відбувається, то ми отримуємо ж момент, коли квіточка росте, вона розвиває. Чого вона пахне? Тому що нектар виділяє. А чому вона виділяє нектар? Та для того, щоб привернути увагу. Привернути увагу тих всіх рослинок. Ну так, механізм в природі побудований. І якщо та бджола туди не залетить, ну не буде там запліднення, не буде тої насінинки. Ах, ладно. Що я можу сказати? Ліщина, вона вітрозапильна вважається. От просто зайдіть в Вікіпедію, почитайте. Ліщина. Вона вітрозапильна. Ліщина вважається вітрозапильною. Через то в неї сережки тако викидаються туди. Но вона дає велетенську кількість пилку. І бджоли запилюють ще й додатково перехресним запиленням безпосередньо ліщину. Все. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Пам'ятайте, бджільництво – це професія. Складна професія. І оцей випадок, який стався, ще раз це підтверджує. Ну а людям, які потерпіли від цього всього, бажаю зробити висновки і дійти до логічного висновку. До логічного висновку. І зробити так, щоб в їхньому житті це більше ніколи не повторювалося. А ви, шановні колеги-бджолярі, зробіть так, щоб вам цей урок, іменно урок, тому що ми це все побачили, став в нагоді. Щоб ви ніколи не попали в подібну ситуацію. Знаєте, що єврейський народ успішний? Тому що він не вчиться на своїх помилках. Він вчиться на помилках своїх батьків, попередників або своїх сусідів. Через то єврей успішний. Хочете бути успішним пасічником, вчіться на прикладі помилок, які вже були зроблені кимось замість вас. А ви вже користуйтесь плодами. Побудьте трошки євреями, зробіть все наоборот.